Дивіться, придбали собі іграшку таку за ціною металолому. Ось він трошки ушатаний, звісно. Сідушка, ну це просто кожзам зліз. У мене є десь е, кожа натуральна. Я перетягнув сідуху. Це ми зробимо. Ну, ще тут, якби, бачите, він весь такий полурозібраний. Ось, бачите, тут викручені ці болти, тут настяжки. Власник його щось хотів робити, ось, але не доробив. Ось бачите, тут карбюратор ще один. Це теж якісь запчастини. Ось. Ну, ми дивилися багато таких моциків. Ну, цей якби ще в нормальному стані, я вам хочу сказати, бо вони всі побиті, ці всі пластики побиті, все отломано. Тут теж є на ньому, якби. Ось, бачите, такий скол. Ще десь тут я бачив, щось отломано було. А ось, бачите, тріщина. Но в цілому, в цілому, досить непоганий стан. Ну, якби ще ж скажу вам, що ну, взяли почти безкоштовно майже. Тут, виходить, стекла нема, ці стрілки поломані. Ось, ну, власник казав, що пробіг справжній чотири тисячі. Ну, це невеликий, відносно невеликий для такої техніки пробіг. Ну, не можна сказати, що він новий, якби не новий, але і, і невеликий пробіг. Получається, з однієї сторони зеркало є, а з другої нема. І отут попередку теж, бачите, така тріщина. Це все теж ми підклеїмо, підкрасимо. І все. Оце колесо, виходить, рідне. Це типу він каже, що купляв його новим. Це рідне колесо. А це колесо заднє він міняв, ставив нове. Ну, тут видно, що протектор такий хороший. Ось. Ну і тут, звісно, є у нас тут ось тут і колхозний ремонт, елементи колхозного ремонту. Це у нас, мабуть, фільтр воздушний. А що це таке якісь лайфхаки? Ну, коротше, будемо розбирати, трошки гратись.